І всім buenos noches, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса Tom і Jerry. По-моєму, він якийсь чи з Данії він мені прийшов. Коротше, це номер другий за дві тисячі п'ятий рік. Дуже мені обкладинка подобається. І як не дивно, він в дуже хорошому стані мені приїхав. Історія про пса, якого тяжко дуже розсмішити. Ця історія любить повторюватися в багатьох випусках. В мене вже спотикається цей випуск з цим собакою. В кінці вони просто всі плачуть. Пробували його розсмішити, не вдалося. Почали всі плакати. Це, наприклад, хороший випуск. Том практикує чечотку. Джері це мішає, і у них починається своєрідна перепалка, сутичка. Все як ми любимо, насичено, класно. Історія доволі довга, як ви бачите. Ні, чи це вже друга історія почалася? А, це вже друга історія почалася. Це теж хороша історія. Про те, як вони об'їдалися вечірком. Джері так об'ївся, що пішов в спортзал. І прям накачався. А тут виявилось, тут же Том почав їсти все перестати. Я дуже обожнюю грубеньких котів. Прям таких пухленьких. Обожаю їх. Один з моїх любимих випусків. Тут ще, бачите, на кінці є міні-історія, яка тільки може потішити нас. Прошу вас, поставити лайк, підпишіться на канал, напишіть якісь коментарі, чи відео вам сподобалось, чи ні. Дякую всім за перегляд. Чао!